Якщо сумувати всі смислові значення богослужень Великого Поста, особливо першої седмиці, вони пов'язані з одною з величайших добродетелей, яка іменується покаянням. Це добродетель, яка возводить людину з бездни гріха до висоти небесної. Це покаяння, яке людину возрождає, обожує, із розбійника робить святим. Покаяння – це добродетель, яка перероджує душу людини і убіляє її, незалежно від того, які би гріхи і беззаконня не впала би душа людська. Але щоб зрозуміти, чому ми каємося, раді чого, для чого потрібно людині покаяння, причина тільки одна. Подивившись через призму Євангелія, ми бачимо і знаємо, розуміємо, що покаяння нам необхідно заради, зверніть увагу, любові Христової. Зверніть увагу, не нашої любові, а любові Христової. Зараз центр і серцевина всіх богослужень Великої Седмиці першої, Великого Поста, це є на середині стояща перед вами Голгофа, де розп'ятий Христос Спаситель, я попрошу подивитись, з розпростертими руками любов Христова безмежна покриває множество наших падінь. Чи мислимо таке, щоби людина ображала Бога, який стільки благ дарував роду людському? Чи можливо таке, щоби Господь создав всю красоту світу, дарувавши нам єдинородного свого Сина, щоб ми наслідували вічне блаженство? А людина не тільки ображає, а робить страшне преступлення, розпинає свого Творця. Знайомі нам слова, ми їх чуємо кожен рік, але дивлячись на середину храма, на Голгофу, кожен раз ми окунаємося в бездну нашої нелюбові, тому що любий гріх є прояв нелюбові, дивлячись і погружаясь в бездну Його безмежної любові. В одному селенні жив одна людина, багата, який був дуже жорстоковийний. Людина не давала милостиню, рідко ходив в храм, характер мав дуже жорстокий. І от так сталося, що один нижчий чоловік, дуже голодний, знемагаючий під тягарем свого нищенства, постукав його капуру. Не просив грошей, не просив нічого, просив кусочок хліба.
Жестоковийна багата людина з криком вигнала бідного того чоловіка, але побіждаємий голодом, він зупинився і смиренно знову постукав капуру. Почувся лайки, образи, і знову слуги далеко вишвернули від ворот цього багача бідну людину. Але людина могла померти з голоду, настільки істощився він. І от він підходить до капури, не стукає, а стає на коліна і починає усердно молитися за цього багатого чоловіка. Бачучи, можна сказати, таку ганьбу, багач відкриває вікно і бере кусок засохшого хліба і з злостю кидає в бідняка. Бідняк зі сльозами робить земний поклон, піднімає, на очах того поміщика з'їдає кусочок хліба і радісний возносить Богу хвалу за цього чоловіка, який нехай таким способом, але дарував йому життя через кусочок хліба. І от Патерік описує, як являється душа, помирає той багатий чоловік, душа його пристає перед Богом, і справа ангели шукають в книзі його життя якусь добру справу, а тут стоїть вага, на яку покладено добрі справи і недобрі. Біси наклали стільки недобрих справ, що віси різко пішли вниз. І тоді шукали ангели, що би добре людина ця зробила. Він не боявся особо Бога, хоча вірував в нього. Він проводив своє життя, скажімо так, не зовсім по заповідям Божим. І вдруг ангел знайшов кусок черствого хліба, який кинув злостю в нижчого бідного чоловіка цей багач. Ангел кладе перед очима Божими хліб черствий, і він переважує тяжесть безчисленних хартій з гріхами цього бідного почившого. Зверніть увагу, це випадок, реальний випадок, в Патеріку, святих Отцов записано це. Який Бог милосердний, даже то мелоч, дрібницю, і то зроблено, скажімо так, не дуже усердно, але, можливо, потім так думаю, що цей багач пошкодував, що він злобу таку мав. Перевісило милосердія Божє над цим чоловіком. Якщо би Господь судив нас по нашим міркам, чоловіческим, Євангеліє пише нам ін суд Божий, ін суд чоловіческий. Тобто один суд Божий, а другий зовсім чоловіческий суд. Так от інтересно, що якщо б Господь судив, як ми думаємо, мало би хто наслідував вічне блаженство. А Господь судить через бездну, глибину Будьте добрі, ще раз подивіться на середину цього хреста. Через глибину розп'ятія, невзирая на те, що ми, люди, розп'яли Христа, милує нас. Так от, щоб зрозуміти, що совершається сьогодні в храмах, і завтра, післязавтра, і на протязі поста, маємо знати, що покаяння означає вираження Його любові. І заради Його любові, безмежної, прощаються нам гріхи. Совершаються дивні речі. Ми кажемо на сповіді, перечисляю гріхи, що ми каємося іскренне. І хартії наші, хартія – це бумага така, де записані наші гріхи, розриваються і стають чистими. А тепер зверніть увагу на одну річ. Добрі справи, записані ангелами, не щезають ні при яких умовах. Гріхи щезають, коли ми виправляємося і каємося, а добрі діла не щезають. Прошлий раз уже в соборі ми говорили про зеркало. Умовно, звичайно, зеркало на небесах. Знаєте, як в зеркалі підходимо, руку піднімаємо і там піднімається. Ми робимо рух і там робиться. Так от на небесах, подобно цьому, записується кожне дихання нашого єства, движення серця, кожне сказане слово, справа наша, добра чи недобра, будь-яка. А тепер послухайте річ, яку я вже говорив в цьому соборі і сто раз ще буду повторяти. Недавно церква прославила великого подвижника нашої сучасності, який почив в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, преподобний Паїсій Святогорець. Багато вже чули про цього святого, читали про преподобного Паїсія. Так от Паїсій пише: «Я бачив аду, а му Господь являв дуже много милості. Матір Божія, уявіть собі, сучасник наш, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Матір Божа йому являлась наяву, преподобному, так описують його послушники. Я бачив в аду мільярди душ, які горять в гієні огняної, і всі вони просять тільки про одне Бога. П'ять хвилин, страшні речі, п'ять хвилин дати їм, щоб вони повернулись на землю. Тільки п'ять, не більше. Не життя вернути їм. Для чого? От раді того ми стоїмо тут. От заради цього, що на середині храма стоїть крест Христов, животворящий, якому ми поклоняємося. За п'ять хвилин достатньо буде їм, щоби умилостивити, покаятися, переродитися і спасти свою душу. Но як в притчі про багача й Лазаря, бездна велика між раєм і адом. І неможливо стає перейти звітам туди, а оттуда обратно.
Людям це неможливо. Великий подвижник благочестія, духівник нашого великого старця архімандрита Василія Проніна, святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський пише: через декілька секунд, зверніть увагу, через декілька секунд після смерті всі люди стають віруючими. Навіть той, хто отрицав битіє Бога. Чому? А реалія. Життя вічно стає перед нами, вірив, не вірив, сумнівався, не сумнівався, думав по-інакшому, нічого інакшого не буде. Тут являються ангели, беруть душу, причому ангели являються не завжди світлі. Беруть душу і піднімають по митарствам. двадцять митарств проходить людина. Всі стають віруючими і просять Бога п'ять хвилин повернути їх, щоб вони могли осознати, покаятись. Но це неможливо. Страшні речі. Ми граємо з огнем, причому огнем неугасимим, не такий, що десь огонь бачимо, потушили і закінчився. Неугасимим огнем. Для чого я це вам зараз все розказую в першу седмицю поста? Тільки одна причина – не страшити вас, щоб ми могли осознати, добре уявити, ми, віруючі люди во Христа, православні люди, що середина храма сьогодні являється центром Вселенної, причому кожного храма, причому цього місця, причому самої Голгофи. Ми маємо вращатись кругом Голгофи не фізично, а духовно. Голгофа має бути в ці дні Великого Поста перед нами, перед очима. Тільки встаємо рано, помолившись. Голгофа має бути на протязі дня з Голгофою в очах, розмірковуючи над любов'ю Христа, маємо відходити до сна, пробуджуватися знову з Голгофою перед очима і в своєму серці. Тому Свята Церква пропонує нам сьогодні дивні слова піснопіній. Ми всі з вами співали, я хочу подякувати отцу Дмитрію за те, що весь храм кондак співає. Кондак потрясаючий, знайомий для нас. Що після шостої пісні книжки маєте, бачу багато, прекрасно, правильно робите. Душе моя, душе моя, що? Востані, що спіше? А в чому сон душі? А чому спить душа? Ми не спимо, ми ходимо, зараз бачимо один одного. В чому сон душі? А сон, оказується, просто, знаєте, в такому халатному нерадінні нашому, безпечності нашої. Так, щоб пробудитись від сна, треба в душі своєї, як пише апостол Тимофею в посланні, возогрівати благодать, даною нам. Йому було в таїнстві рукоположення, а нам в таїнстві крещення в першу чергу. Творення добрих справ. Про це в кожному храмі зараз говорю. До мене приходять люди і кажуть: Владика, ми хочемо в піст особливо кожний день, без винятку. Помните, неділя перед постом, перед останнім називається «О страшному суді».
Коли Господь говорить: «Йдіть від мене, тому що я був голодний, ви мене не накормили. Я був жаждущий, ви не дали мені пити. Я був нагий, ви мене не оділи» і так далі. Пам'ятаєте це? Та от люди підходять і кажуть: Владика, благослови нам кожний день, в піст особливо, шукайте нижчого і кожен день дайте йому милостиню. Причому зверніть увагу, милостиня це не обов'язково матеріально, чи гроші, чи що там, чи хліба купити. Деколи слово утішення з любов'ю сказано, з увагою до людини, більше як хліб насущний. Складіть собі такий духовний план. Другий день по івангельському повістованню. Хтось жажде, напоїти його. Чим напоїти? Не обов'язково водою. Принесіть йому Євангеліє, принесіть молитвослов. Навчіть людину Ісусової молитви. Дитину приведіть в храм Божий. Напоїть людину жаждущу духовного смисла. Я був хворий, ви не посітили мене. Не треба шукати хворих зараз. Хто має більше усердя, огромну награду буде мати перед Богом. Підіть в лікарню і спитайте лікаря, чи є хворі, в яких нікого немає. Уявіть собі, приходять в палату до людей родичі, знайомі, діти, а є такі, що до них ніхто не приходить, і оставленість людьми гірка правда. Прийдіть до такої людини, поможіть, принесіть дрібницю маленьку, апельсинчик один. Яка радість буде для такої людини. Я був в темниці, ви не посітили мене. Не всі зможемо в темницю піти. Одна жінка з Мукачева, на коліна перед нею стою. Бідненька старенька жінка купила шерсть, вив'язала носки, і священнику нашому, який відповідає за тюремне служіння, передала хоч кому, каже, але дайте самому бідному, каже, в тюрмі. І тепер уявіть собі дзеркало, все записано. Слідуючий день, я був наг, ви мене вділи. Якщо є комусь потреба, вдіти його. Поможіть в дома престарілих, в дитячі дома, хоч чим. Принесіть в дитячий дом, де потребують діти, сироти або старенькі люди, яблуко одно. Ну що, що бажаєте? Запишеться. І зверніть увагу, якщо ми кожний день будемо це робити, питання мені задають: Владика, а чому тільки в піст? Не в піст треба кожен день робити, а чому в піст треба обов'язково? А ми за сорок сім днів привикнемо. Ми вже не зможемо бути далі після Пасхи, щоб не поділитися з ближнім Пасхою, крашенкою, чимось той, що Господь нам послав, а Бог послав нам, гріх казати нам. Все маємо для життя, але не все використовуємо для духовного життя. Мені дуже приємно з вами бути, довго говорити, але не буду вас утруждати, буду продовжувати зараз повечеря. Я, як архірей, прошу вас поставте собі за правило, нині, завтра почніть про те, що ми з вами говорили. Уявіть собі, явимося на суду страшному. Господь нам не скаже, я був наг, Я був голодний, я був жаждущий. А ми скажемо: Господи, ми мало зробили, але по Твому, як Ти сказав по повеленню, а від душі це зробили. Заради чого? Заради середини храма. Ми з вами всі не оправдаємося, а оправдає нас наша совість, яка допоможе нам воплотити в своє життя Його любов голгофську. А ми тільки малейше нічтожне усердія будемо мати для того, щоб приліпитися до Нього, істочника всіх благ Бога. Амінь.